Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Під Калинівкою внаслідок втоми за кермом загинув двадцятирічний водій автомобіля «дев'ятки» та травмувалося немовля. А мікроавтобус «Мерседес Спринтер» впав вночі з моста на залізничну колію. Чотири години вмовляли інспектори ДАІ нетверезого водія вийти з машини та показати документи. Вінницькі інспектори ДАІ допомогли водієві із Тернополя рушити у дорогу додому. В реєстраційно-екзаменаційних підрозділах Вінниччини запрацювали окремі вікна для пільговиків. Літня статистика дорожньо-транспортних пригод у порівнянні з зимовим періодом вражає. Кількість аварій в нашій області додає транзитний транспорт та водії-мажори, які не залишають дисциплінованим водіям жодного шансу на уникнення автопригод.
За шість місяців поточного року ми маємо двісті чотири дорожньо-транспортних пригоди, під час яких тридцять п'ять людей, на жаль, загинуло та двісті сорок одну людину травмовано. Якщо взяти в відсотках, то ми маємо зниження по кількості дорожньо-транспортних пригод, по загиблим майже на п'ятдесят відсотків, якщо бути більш конкретними, то на сорок сім відсотків. Но є невеличкий ріст на три відсотки по травмованих. Аварійність на дорогах на даний час, тому що літній період, а ми є транзитною областю, тому що через нашу область дуже велика кількість іде автотранспорта в південний берег Крима, люди їдуть відпочивати. Тому останній місяць, останній місяць нам дав трішечки рісту по автопригодам. Тому хотілося б звернутися, користуючись нагодою, до всіх водіїв, ті, які використовують транспорт, ті, які їдуть на далекій відстані, особливо на південний берег Криму відпочивати, максимально бути уважними, тому що, як свідчить практика, в цей період, літній період, кількість транспорту на наших дорогах збільшується на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тому тільки максимальна уважність і дотримання, безумовно, правил дорожнього руху призведе до того, що в нас не буде рісту дорожньо-транспортних пригод.
двадцять другого червня по Немирівському шосе на виїзді до окружної дороги в напрямку аеропорта Вінниця водій автомобіля «Рено Кенго» не впорався з керуванням, в результаті чого іномарка з'їхала на узбіччя дороги та зіткнулася з деревом. В дорожньо-транспортній пригоді пасажир іномарки, шістдесятип'ятирічний вінничанин, від отриманих травм загинув. двадцятисемирічний водій «Рено Кенго» госпіталізований з черепно-мозковою травмою. Міліція проводить розслідування, в рамках якого призначено ряд експертиз для з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди.
Якщо людина вирушає в далеку дорогу, то вона повинна Подбати про своє здоров'я, вона повинна подбати про свій власний транспорт, перевірити його, технічний стан перевірити, щоб він дійсно відповідав тим технічним вимогам. Ну і в жодному разі не сідати за кермо в стомленому вигляді. Тому що навіть правила дорожнього руху вони забороняють в стомленому вигляді сідати за кермо. Тому що в нас є вже такі випадки. Нещодавно був випадок, де водій-таксист працював практично всю ніч і ще ранком взяв пасажирів для того, щоб підвезти в Калинівку. І ми знаємо, чим це закінчилось, а закінчилось трагічно. Водій практично заснув за кермом, перевернувся, сам на місці пригоди загинув, а пасажир з дитинкою, жінка доставлені були в лікарню. Оце є результат того, що люди використовують свої власні авто в стомленому вигляді.
Дорожньо-транспортні пригоди з вини водіїв, які заснули за кермом, як правило, характеризуються великою кількістю постраждалих людей. Навіть некерований легковий автомобіль, що їде зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину, може накоїти чимало лиха, не кажучи вже про пасажирські автобуси і фури. двадцять сьомого червня у місті Вінниці близько опівночі вантажний мікроавтобус «Мерседес Спринтер», рухаючись по вулиці Бучми в напрямку вулиці Привокзальної, злетів із моста на залізничну колію, внаслідок чого на одну годину сорок п'ять хвилин було зупинено рух потягів сполученням Жмеринка-Вінниця Південно-Західної залізниці.
Не впоравшись з керуванням, здійснив наїзд на огорожу моста, внаслідок чого його відкинуло на дерево, а потім він з'їхав на залізничну колію. Сам отримав травми різної ступені важкості, наразі знаходиться в лікарні, а слідство вже з'ясує, що послужило причиною, чому він так скерував. Ну, зі слів лікарів, коли його оглядали, то від нього попередньо було чути запах спиртного.
А двадцять восьмого червня близько дев'ятої години ранку до реанімаційного відділення міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги номер два було доставлено з важкими тілесними ушкодженнями жителя Липовецького району. Цього ж дня, керуючи незареєстрованим мопедом «Хонда» по вулиці Карла Маркса в напрямку Немирівського шосе, він скоїв зіткнення зі стоячим по ходу його руху автомобілем «Мерседес Атрос». Правоохоронці розслідують причини дорожньо-транспортної пригоди. двадцять дев'ятого червня о пів на п'яту ранку в районі села Писарівка зелений Б М В не зупинився на вимогу представників співробітників ДАІ. Рухався він, за словами інспекторів взводу супроводу роти Д П С, зі швидкістю сто три кілометри за годину. Почалося його переслідування. Весь цей час співробітники ДАІ пропонували водієві зупинитися, але той мчав у сторону міста, весь час збільшуючи швидкість. На щастя, дорога була порожня і не сталося біди.
Його наздогнали на залізничному вокзалі міста Вінниці, де він заблокувався в своєму власному авто і не хотів спілкуватися з співробітниками ДАІ. І наші співробітники Вживали всіх законних заходів для того, щоб все ж таки його притягнути до відповідальності. А чому він не відкривав і чому його так довго упрашували? Тому що, як кінцевий результат показав, що водій авто знаходився в нетверезому стані.
Щоб продовжити розмову з водієм і змусити його покинути автомобіль, довелося залучати співробітників прокуратури. Усе це зайняло майже чотири години службового часу інспекторів. Лише на вимогу співробітника прокуратури водій покинув салон автомобіля.
Старший следователь прокуратуры города Винницы Ковальский Антон Анатольевич. Вы сейчас не выполняете законные требования э, работников правоохранительных органов. Я вас э, попрошу не накалять обстановку, открыть двери и выполнять то, что вам говорят работники милиции.
У машині Д П С водієві запропонували пройти тест на ступінь алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав нуль цілих двадцять вісім сотих проміле.
На жаль, деякі засоби масової інформації пропадали цю, показали цю історію, що співробітники ДАІ дуже довго там з ним гралися, але ніхто не показав цю ситуацію з іншого боку. А щоб, не дай Боже, це залізничний вокзал. І ця людина, наскільки казали, по, до вокзалу рухалася вже зі швидкістю до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти кілометрів. Там багато дуже кількість людей, тому що літня пора, і діти, і дорослі їдуть на вокзал для того, щоб і ринок там практично центральний. Склали на нього відповідно адміністративний протокол за керування в нетверезому стані. Також на нього склали адміністративний протокол за те, що він не пред'явив ніяких документів по статті сто двадцять шість, частина перша. Людина буде притягнута до відповідальності. Там те, що не надав документи, штраф, а вже суд буде вирішувати подальшу долю за керування в нетверезому стані.
Що хотів довести такою поведінкою водій, залишається незрозумілим, але тепер, заплативши штраф, його гаманець значно схудне. Автомобіль мали на меті відправити на арешт майданчик, для цього викликали евакуатор, але віддали під розписку її власнику, брату горе водія. Від непередбачуваних ситуацій на дорогах не застрахований жоден водій. Як кажуть, дорога помилок не вибачає, тож, вирушаючи у путь, кожен водій має впевнитися, що технічний стан його автомобіля дозволить без зайвих клопотів подолати дорогу, не створюючи небезпечних ситуацій. Особливо це стосується великогабаритних машин, раптова поламка яких на дорогах державного значення несе в собі серйозну загрозу для інших учасників дорожнього руху.
На автодорозі Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка на триста сімдесят дев'ятому кілометрі е, водій автомобіля ДАФ, рухаючись на підйом в напрямку міста Хмельницький, е, з, не, з його слів, з непонятних причин е, цистерна напівпричіп відчепилася з зчіпного пристрою і впала на проїзну частину. В цистерні знаходиться е, вантаж загальною вагою двадцять одна тонна, яблучний концентрат.
Коли ж на місце події прибули інспектори ДАІ, їх вразила поведінка водія, який ніяк не хотів погодитися із тим, що в автопригоді є його провина. Він не перевірив перед від'їздом, як закріплена на автомобілі цистерна.
Загрузився в Вінниці, їхав в сторону Тернополя. Зі слів водія, е, в ході роз'яснень, що як він, е, що призвело до даної пригоди, він не знає. І свою вину, то, що він не перевіряв транспортний засіб, він заперечує, тобто, то есть він його і не перевіряв, не перевіряв під час завантаження, і в ході руху він його теж ніде не зупинявся, не перевіряв. А стверджує, що, ну, що він не розщепляв сідло, тобто свою вину він категорично і повністю заперечує.
Чого я маю щось давати, якісь пояснення перед камерою, якщо я е, взагалі ні, до цього нічого не маю?
Далі. Ви, ви дивіться, ви водій даного транспортного засобу.
Так.
Ви керували цим транспортним засобом і буксирували даний прилад.
Так. Так.
Ви, будь ласка, з ваших слів поясніть, з яких, можливо, з вас, ви знаєте, можливі причини.
Я вам ще раз кажу, технічних причин знос пальця і щок е, зачіпного пристрою.
Далі. Слідуюче, в пункті правил два три А, то, що я вам показував, написано, що ви повинні перед виїздом перевірити стан, комплектність транспортного засобу.
Обшивка цистерни не дозволяла підняти її краном. Була загроза, що вона не витримає, і двадцять одна тонна концентрату виліється на дорогу. Тому було прийнято рішення викликати із тернопільської фірми власника інший подібний автомобіль, перекачати концентрат та звільнити дорогу від цистерни, яка заважала руху транспорту. Щоб убезпечити водія і вантаж та забезпечити вільне пересування трасою іншим автомобілям, екіпажу Д П С довелося усю ніч чергувати біля розірваної навпіл вантажівки. Нагадаємо, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року припиняють свою дію посвідчення водія, що були видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Через велику кількість бажаючих здійснити цю процедуру в реєстраційно-екзаменаційних підрозділах виникають черги, що створює певні незручності для літніх людей, ветеранів, ліквідаторів Ч А Е С. Для поліпшення обслуговування громадян у департаменті ДАІ прийнято рішення про виділення окремих вікон прийому документів на обмін посвідчень водія для осіб, які мають відповідні пільги.
Керівництво Державтоінспекції прийняло рішення, що для більш ефективного обслуговування громадян, особливо інвалідів, пільговиків, додатково відкрити ще одне вікно, в якому без черги вони можуть швидко, ефективно замінити посвідчення водія. В результаті чого це не тільки на центральному офісі нашому місті Вінниці, а всіх районних підрозділах також Зроблено це для того, щоб люди більш швидко, ефективно отримали посвідчення водія. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до громадян, переживати нема чого, достатньо бланків, достатньо в нас часу, щоб замінити посвідчення водія. Якщо навіть хтось до кінця року не буде мати можливості замінити посвідчення водія, він зможе це зробити на протязі слідуючого року.
Сделано окошко отдельно, это очень приятно для нас. Вот, потому что, чтобы молодежь может и постоять, а все-таки люди пожилого возраста должны как-то проходить это все быстрее.
Створювати ажіотажу не потрібно, запевняють УДАІ. Бланків водійського посвідчення вистачить на усіх.